Якщо ви займаєтесь бізнесом і помітили високі страхові внески та збори в дві тисячі двадцять третьому році, що закінчився, то, на жаль, у мене немає хороших новин. Отже, з першого січня зростає мінімальна заробітна плата. Середня заробітна плата в Польщі також зросте, що призведе до ще більших внесків до ЗУС. Звичайно, щоб залишитися прибутковими, чимало компаній перекладуть ці витрати на своїх клієнтів, тобто просто піднімуть ціну. На жаль, це не буде збільшення на символічні кілька десятків злотих. За попередніми оцінками, збори можуть виглядати наступним чином. Пенсійний внесок дев'ятсот шістнадцять злотих, внесок на страхування на випадок інвалідності триста сімдесят п'ять злотих, страхування від нещасних випадків сімдесят вісім злотих, страхування на випадок хвороби сто п'ятнадцять злотих, внесок до фонду праці та солідарності сто п'ятнадцять злотих. Це дає суму близьку до тисячі шістсот злотих, але потрібно додати ще й медичне страхування в розмірі щонайменше триста вісімдесят два злотих. Якщо скласти всі ці внески, які є обов'язковими для переважної більшості компаній, то вийде сума близько до двох тисяч злотих.